Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в маках. Розквітли мої бабусіні маки, як пам'ять про неї. Вони декоративні. І зараз ось вони квітують. Дуже крупна квіточка. Ось така на ладоньку. Деякі вже починають відходити, а деякі ще от багато мають бутонів і будуть квітувати, радувати мене. Довго вони не квітують. Ось яка краса. Такі пелюсточки у них, як наче гафровані. І така, як, знаєте, тоненькі-тоненькі, ніжні, як папірусна бумага. Тут ясколка в мене квітує. Тут лілейник. Зараз пройшли дощі, і все піднялося, і троянди піднялися, і вся зелень, заборчик мій позеленів. Мілкоквітковий мак, він уже он там відходить. Але ще є деякі бутончики, які залишились. Також розквітає волошка. Вон, бачите, почала квітувати. Ще мало її, але буде скоро багато. Розказувала вам, що тут у мене квіточка нієла, а виявилося, що це дельфініум.
Нігела в мене є, її небагато, і вона ось. Дивіться, бачите, теж дуже схожа, але в неї ось такі поодинокі бутони. І, до речі, знайшла коробку з насінням нігели, яке я повинна була висадити, посіяти по осені, але я про нього забула. Спірея теж уже відквітає. Тут моя біла полуниця. І бачите, серед неї насіялись анютині глазки. Тут трошки салат шпінат. Тут теж анютині глазки скоро будуть. Будемо роздивлятися з вами гарнезні іріси. Он покажу вам з тієї сторони маки. Полуничка квітує. Це більш пізня полуниця, вусики, які попускала. І зараз підемо до ранньої. Пробувала я вже декілька полуничок. Ось дивіться, червона, але вона трохи на смак якась така, знаєте, як пластикова. Не дуже мені сподобалась. Можливо, її треба вилежати, вистигнути. По-моєму, купчиха називається сорт. От. Кущики гарненькі. Да, деякі кущики замерзли, пропали. Висаджувала я її осінню. Ну, а деякі такі міцненькі, гарно прижились. Піони, які вже великі попідростали. Кущі міцні такі. Ну, а тут теж трохи кріпу, бурячок, мангольд висаджувала для салатів. Покажу вам сьогодні коктейль. Це мангольд для зелених коктейлів, а покажу вам сьогодні коктейль, який я зробила. Такий коктейль здоров'я. Люблю ось таку зелень хвої, новенькі гілочки, новий приріст.
Дуже гарний салатовий колір. Контраст такий темне і світле. Так, ну у нас ранок. Вибачте, собачки реагують на звуки. Також сусідські півники співають. Починає розпускатись моя любима плетиста троянда. Вона, коли розпускається, вона ось така коралова, а потім вона більш в такий персик, в жовтий, потім такий молочний колір, як відквітає. Але вона така дуже завжди пишна. Я її пересадила сюди до арки, до гліцинії, щоб вона поряд з нею була. Частина троянді, а частина гліцинії виділила. Переживала, що пропаде, але все добре з нею. Також у мене сьогодні ще є ось така робота. Купила пітунію, вона зараз уже подешевшала. Була 50 гривень кущик, зараз 20 гривень. Ось такий гарний кущик. І буду я садити в кашпо свої вуличні. Пам'ятаєте, столик я робила із епоксидної смоли, викладала тут ось сухі квіти, заливала сама. Ну, така перша спроба. Є, звичайно, дефекти деякі, але так для першого разу <laughs> буде норм. Простояв всю зиму він на дворі, нічого з ним не сталося, все добре. Мій коктейль, про який я казала: кефір, банан, яблуко, сімена чіа і кориця. Такий коктейль здоров'я. Побачила я його в інтернеті, спробувала зробити і мені сподобався. Вже роблю не перший раз. Пішли дивитись орхідейки. Покажу, хто в мене тут доквітає або продовжує цвітіння. Рожевий пірат. Жалко мені зрізати. І він такий, і коріння в нього гарне, і квіточки, тому я його поки що залишаю.
Тут буде дорощувати лігата. Тут з бутончиками у мене цікаво, яка вона буде. Філіппіненсіс на Стюарт. Пірат теж дорощує. Приїхала до мене согомандала від Юлічки. Красуня. Моя пропала, а інша розквітла напівметеликом. Поїхала теж до нової хазяйки. Є в мене ще один дубль, але там зовсім нема ніяких признаків. І незрозуміло, як він розквітне. Тому мені дуже захотілося вже метелика взяти. На квітоносиках у мене випустила Майя пілор з іншої сторони. Подивлюсь, як вона розквітне. Тут Урал теж новенький приїхав. Потім зараз гляну, десь у мене був Абель. Новенький теж квітоносик дав, он виглядає. У Регіни брала в розмірі 1,7. Він он пішов гарненько і квітоносик теж дав. А, і дав мій скульптор дітка. Зараз покажу, де він. Ага, ось. Теж квітував на мамці скульптор, і он дав квітоносик уже тут в своєму горщику. Пересадила його в мох, він у мене в мосі сидить. Ну, а тут у мене з квітоносиком джентльмен. Потім у мене Little Gem з квітоносиком. Тут у мене Мейдер Принц теж дорощує квітоносик. Ну, так потрошку починають вони проявлятись, видавати квітоносики.
І рости поступово. Так, це в мене незнайомка не підписана з квітоносиком. Я здогадуюсь, що це може бути, але подивимося потім. Там он теж квітоносик. Тут у мене розета дала відгалудження. Тут у мене продовжує зеквін пілор, який я купувала, он теж квітоносик дорощує, бруньку розбудив. Он там. Павароті. Там у мене FM 329. Він у мене не квітував. Зараз подивимося, як він заквітує. Теж мені дуже цікаво. Потім Валі бігліпчик теж один із почав давати. Зі скульптора дітлашок познімала, перевалила його в більший горщик. Покажу зараз, в які горщики я іноді перевалку роблю. Можна взяти друге кашпо прозоре, а можна взяти таке біленьке. І ось дивіться, є трошки більші горщики, ніж наші транспортувальні, які приходять. Це я в Епіцентрі купувала. І ось так от зробила дірочки і просто перевалила його, додала по краю кори, і він у мене тут зараз буде рости. Це трошки отьок на листочку. Не вовремя його полила. Любе пити скульптор. Оце теж краса. Ну і зараз покажу із великих квіточок, великі квітоноси, які в мене ще теж на віконечку квітують. А ще хотіла трошки про хойки свої розказати. Я про них не розказую. Зазвичай фаленопсиси в мене, зараз стану на стільчик і розкажу трошки про хойки. Стоять вони в мене тут зверху, на верхній поличці. Деякі теж тут фаленопсиси, ось така підсвітка тут. Так, Ліза. Ну, Ліза така в мене невеликий кущик стоїть тут. Потім вусики дає. Буду підписувати, бо я по хойках не дуже, не пам'ятаю її назву.
От, у мене їх всього 5 разновидностей, 5 різновидів. Ось ця теж вона така красуня. Рожевим буде квітнути. Ось такі листочки. Трошки волохаті. Потім Pot of Gold. Ось така. Вона, коли пускає стрілочку, здається, що наче вона починає пропадати. Якась така стрілочка стає світленька. От, і тільки потім вона от, ну, трошки так дерев'яніє і міняє колір. А спочатку я думала, що хойка пропадає, що вона оцей вусик, який дає, що вона його ось так сушить. Але це така особливість, чи може це так у мене, не знаю. Вон, бачите, тут зелена, а там ось така світла, як наче підсохша. Але ні, тут є маленький листочок, і вона продовжує давати прирост. Листочок теж трошки ось перший такий розовенький, а потім вона стає ось така зелено-салатова. Ще хотіла сказати про Клеопатру. Хто мене дивиться, бачили і писали мені потім, я перевалила її, посадила її в вазу, в таку скляну велику. Мені й писали, що то забагато для неї простору. Да, багато, і там кора почала. Процеси такі мені не сподобались, знаєте, як наче пліснявою покриватись. То я її витягла, посадила ось в таке величеньке пластикове кашпо і посадила її в мох. От, листочок росте зсередини, і так от в мосі вона в мене тут буде нарощувати листочки.
Приїхала до мене від Ані Кривонос квіточка. Ось я її попоїла і поклала на бачок, щоб вона листочки тургор набрала. І бачите, вже ось так непоганий тургор має, така цупкенька. Це в мене бігліп Салмон. Кілька бігліпів в моїй колекції є, і я люблю теж такі, знаєте, як нонліпи. Такий бігліпчик у мене вже був колись, вставлю вам фото своє, якщо не видалила. І він мені дуже-дуже подобається. Я його шукала, то оцінки були не дуже. Вони люблять корінчики скидати, тому такий капризний сорт. Ну, попробую. На віконечку тут у мене Fuller Sunset. Саме з такою назвою я купувала. Дивлюсь, у дівчат є такі яскраві, вони прям жовті, з такою назвою орхідейки, але в мене вона не дуже така яскрава, вона в мене блідненька. Вона і була спочатку блідненька, коли я її купувала, і зараз вона, це вже третє її цвітіння, вона така не дуже яскрава, але то, чи вони відрізняються одна від одної, не знаю. Ну, у мене ось такий відтінок. Мені він подобається. Хоч і бліденький такий, але вона не вигорає, вона така і є. Але мені подобається. На фоні яскравої такої фонди. Фонда продовжує цвітіння. Порозкривала всі свої бутончики. От, теж камера точно її зараз передає колір. Ось така яскрава вона і є. На два квітоносики. Зараз їх уже, дивлюсь, в завозі дуже багато, подешевіли, тому як маєте бажання і фінанси, то беріть, поки вона є квіточка, чудова, дуже гарна, поки на неї ціна зараз спала, то можна її придбати. Також тут продовжує Pink Freckles свій такий невеличкий каскад. Донизу пішла гілочка, сформувалась так.
Друга. Ця пелюсточка, дивіться, як прикритий пілорчик. А ось тут така прям петалії такі рівненькі-рівненькі вирівняла. Ця пелюсточка, можливо, це ці квіточки, які вони вже більш так закриваються. Я люблю таку форму, тому мені і в такому варіанті подобається, і в такому варіанті подобається. Далі Манхеттен теж продовжує. Тримає квіти. Всі, які були, розкрив, і зараз квіточки тримає. Поступово підливаю його. Він зараз политий в своєму ґрунті, в такому нічого я там не трогала. Як він був, так він і є. Так, Бебі Динаміт. Красавчик. Я йому зробила перевалку. Ось поставила в такий горщик більший, тому що коріння там було багато, і коріння було зверху багато. І я взяла отакий горщик, як у скульптора, вам показувала, і просто сюди ось так переставила. Ну, ще доверху там кори не додавала. Єдине, що я зробила, я витягла в нього торфяний стаканчик. Він там був зверху, тому я витягла. Один листочок у нього ось нижній з такими якимись крапельками. Хотіла відрізати його ось так, але потім передумала. Думаю, хай буде. На цих листочках нічого такого ще поганого немає. І я завжди, коли і отримую квіточку, і якщо бачу або гутації, або незрозуміло, які плямки бувають на листочках, то в мене є настойка ехінацеї, от, і я протираю, спіртова вона, і я протираю завжди настойкою ехінацеї листочки. І також тут у мене Б'юмонт.
Красотка. Цей сорт дуже такий капризний, вередливий. Проквітає він не завжди метеликом. Може звичайним процвісти, а може і в мутації. Жовта яскрава губка. Ось вони поряд з Манхеттеном. У Манхеттена губа крапчаста, теж трошки жовтувата, але у Б'юмонда вона, бачите, яскравіша, теж присутній крап, але вони зовсім різні. Більш рожева, більш ніжна. Б'юмонт Манхеттен, він більш яскравий. Ну, це єдине таке віконечко, де в мене ще така краса з такими букетами стоїть. На цьому буду з вами прощатись. Гарного вам дня, на все добре і до побачення!